Сполучені Штати повинні надати Україні відчутну військову допомогу, і зробити це треба негайно. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив президент Дому Свободи Дейвід Креймер. За його словами, санкції проти Росії та нинішня допомога Україні з боку США є недостатніми. Детальніше Тетяна Харченко.
США проявляють надмірну обережність у питаннях санкцій проти Росії. Якби вони були введені раніше, і Майдан, і нинішня ситуація в Україні виглядали б зовсім інакше, вважає президент Дому Свободи Девід Креймер.
I and Freedom House argued for sanctions against the Yanukovych regime in December after the first use of force against protesters in Maidan.
Я разом із Домом Свободи взагалі-то були за введення санкцій проти Януковича ще у грудні минулого року, після того, як проти протестуючих на Майдані вперше була застосована сила. І я думаю, що якби США та Європейський Союз наклали санкції на Януковича раніше, ми, напевно, могли би уникнути великого кровопролиття, особливо всередині лютого.
And I think had the United States and the EU imposed sanctions against the Yanukovych regime, we might have avoided the significant bloodshed, particularly in the middle of February.
Я також був за введення санкцій проти режиму Путіна з початку березня, задля того, щоб стримати і відсунути усіляку іншу можливість агресії проти України.
I advocated for imposition of sanctions against the Putin regime since the beginning of March to try to prevent and preempt any further Russian aggression against Ukraine.
Нинішній рівень санкцій достатньо високий, але я думаю, що вони були введені трохи запізно.
I think the current level of sanctions has been quite good, but I think it's been late.
Вони також були відповіддю на дії, а не діяли на випередження.
I think it's been
Девід Креймер порівнює військову ситуацію на сході України з російсько-грузинською війною 2008 року. Він нарікає, тодішній президент США Джордж Буш проявив надмірну обережність і тим самим дав Путіну хибний сигнал.
the Bush administration
Адміністрація Буша не зробила достатньо, щоб добре відреагувати на російську атаку в Грузії. Тоді на Путіна не були накладені санкції, і це дало йому відчуття, що він може зайти далеко без наслідків.
to one extent, the United States decided to evacuate money in Afghanistan. The U.S. planning after
Адміністрація Буша заслуговує